Друзі, мої вітання 25 вересня на календарі. Четвер, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Хоча ми не ставимо в ньому крапку. Сьогодні будемо традиційно говорити з нашим гостем з Тарасом Загороднім, круючим партнером національної та групи, політехнологом та політичним експертом про найактуальніше, найважливіше і найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, будемо обговорювати останні новини, пане Тарасе. Без довгих вступів я рада вас бачити, рада вітати і пропоную відразу починати. Доброго дня. Починаємо. Так, Урсула фон дер Ляїн каже, що хоче запровадити тарифи на російські нафту і газ, які йдуть до європейського союзу, загалом так ми розуміємо, що це правильна дієва ідея. Знаємо, скільки разів Трамп неодноразово говорив про те, що європейському союзу варто відмовитися від російських енергоносів і відповідно перейти на американські. Ми знаємо, що цю ідею про запровадження тарифів на російську нафту та газ завжди зберігав. Але умовно на потім, аби не викликати істерики Орбана і Фіцо. До речі, ж, Орбан сказав, що він не відмовиться купувати російську нафту і газ, навіть якщо на цьому буде наполягати Трамп. Про цю ідею загалом варто сказати, що Урсула говорить вперше Тож тут з вами цікаво поговорити, як саме ця ідея може виглядати, і коли вона може бути загалом проголосована в Європарламенті. Ну, дайте, не просто американська нафта, а чудова американська нафта, mm -hmm. як би сказав в цьому випадку Трамп. А, ну, це ще раз говорить, що Європейського союзу, коли хочуть, коли хочуть, вони багато можуть. чого можуть. Да? можуть. Mm -hmm. А коли да, а коли не хочуть, вони починають розповідати про труднощі життя і все, що з цим пов'язане. Але я думаю, це ще хитрувата ситуація. Я думаю, що європейці хочуть. Розділити питання газу та нафти, вони хочуть ну, там, покарати, начебто, угорщину. Тут ще знаєте, Угорщина ж всім же мозок вияла в європейському союзі. Там ще є бажання в Європейському Союзі, теж знаєте, показати, що де як, як взагалі працюють ну, правила, так? Але я думаю, що вони тут хитрувати, хочуть уникнути питання газу. Там же в основному ж mm -hmm. газ закуповується. Нафта там приблизно ну на 6 мільярдів, якщо не помиляюся, а газу на 20, тобто в три рази більше. Тому я думаю, що вони так хочуть хитрувати, так вчинити. Але ну в будь-якому разі, чим чим менше Росія продає газу нафти, тим краще все рівно для нас. Там це для для них 6 мільярдів це теж великі гроші зараз враховуючи обставини, в які потрапила Росія. Тому нехай запроваджують, це дуже добре. Але я думаю, що Трамп тут не злізе з них і з газу, в тому числі, тому що газ теж закуповується. А у Трампа є не тільки чудова нафта, а й чудовий газ ще є. Тому mm -hmm. я думаю, що це 20 мільярдів, 20 мільярдів. Так знаєте, на дорозі просто не валяється. Я думаю, що він теж буде дотискати це питання. Але те, що процес пішов, то це дуже це дуже добре. А якщо воно ще буде. Співмірна з ударами по нафтогазовій інфраструктурі на території Росії, так, щоб взагалі російська нафта не текла навіть по нафтогонах, які існують, то це буде теж чудово. Це означає, що ця, ця Угорщина буде шукати нафту в іншому місці. Тим більше проблем з іншою нафтою немає. Правда, там в ціні звичайно, є питання, тому що там так... Такі жирні умови з зі знижкою там під 30% відсотків. Це звичайно тільки від Росії в обмін, звичайно на якісь політичні поступки про політичні поступки і про перемовні процеси. Якщо ми вже почали говорити, в Венс каже, що Росії буде дуже погано якщо вона відмовиться вести переговори добросовісно. Протестую. президент США стає надзвичайно нетерплячим щодо. Росіян, давайте пане Тарасе, порахуємо з вами. Скільки разів ми чули про те, що Трамп стає надзвичайно нетерплячим до Путіна, до Російської Федерації, ось ці всі заяви, які лунають, ну і що? І що з того, і що буде далі? Ну стає нетерплячим до Росіян Трамп. Добре, коли він стане нетерплячим уже на 100%? Що далі? Ну дивіться, треба дивитися на надії, в дійсності, коли американці витисняють росіян з нафтогазового ринку Європи. Це означає смерть Росії як держави. Чому? Поясню, просто ніхто не, трохи не знає історію, от Радянський Союз в 60-ті роки 60 роки раптом почав проводити обережні ринкові реформи, які дуже схожі були на китайські, там знаєте, там приватну власність, ну не приватна власність, так відкрито не говорилося, але. Госпрозрахунок там рентабельність і так далі. А чого тому, що в 60-х роках радянський союз був в кризі, і тоді що він був, був під загрозою свого існування, але дуже пощастило: дуже пощастило, знайшли нафту в цьому в тюмені Велич... Салатморця – Це величезний просто поклади нафти. Які дозволили радянському союзу, дозволили радянському союзу виживати, і перше будівництво будівництво нафтогонів і краще при Хрущові почалося на експорт в Європу в першу чергу. І далі вони в тому числі активно грали на близькому сході, щоб ціна на нафту зросла, і от цим відомий застой. Ну, коли там обрежнівський, коли дуже пам'ятають у нас, знаєте, згадують, особливо люди старшого покоління, він якраз був пов'язаний з нафтою. І з тим, що вони фактично створили передумови, коли країни ОПЕК створили картель і підняли ціни на нафту в 10 разів. Це просто залило Радянський Союз грошима і дозволило їм і далі виживати. Далі почалася інша історія. Коли просіли ціни на нафту, радянський союз почав теж метушитися і побудував газогін, оцей урінговий помари Ужгаре, частиною якого є українська газотранспортна система. Супереч, до речі, позиції Сполучених Штатів Америки, тому що вони наклали санкції тоді через Афганістан. Тоді європейці це робили. Тобто це дозволило ще трохи протриматися радянському союзу, фактично. Вся економіка радянського союзу Росії, оце останні 30 років трималася на ринку Європи на преміальному ринку. Там дуже високі ціни на газ. Далі вони могли впливати на європейську політику через різні знижки, умови. Наслідком цієї політики стала теж війна Росії проти України, тому що Росіяни говорили, що Україна і все, там східна Європа наша. За фактично цією згодою Німеччини, що де дуже вибішувала США, так от, тепер, тепер, тепер ця казка закінчилася. Прийшов Трамп і говорить, цю корову доїти будемо ми. Угу. І нав'язує тепер європейцям те, що те, що потрібно. Це дуже добре в дійсності для нас. Тому що чим менше буде зв'язків з Росією, це теж гарна історія для нас. І чим більше тиску є американців на Європейців щодо безпеки, тим більше ми будемо цінними для них, тому що вони розуміють, що без нас у них немає важелі тиску в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки. Ну, наприклад, по зброї не хочете продавати тамагавки? Ну, ми зараз України тут наштампуємо те, що потрібно, разів так в 10 дешевше і ефективніше буде робити. Це важель тиску, в тому числі України на перемовинах зі вступом до Європейського Союзу. Давайте не компостуйте нам мозок. Давайте швидше приймайте. А далі будемо розбиратися, що там з сільським господарством, що є як ніяк. У нас там працює. У вас щось працює погано, наприклад, безпека. У нас працює безпека. А у вас ну можу питання до корупції до всіх інших. Хоча рівень корумпованості підозрюю німецьких політиків Росією. Був був є на порядок вище. Просто про це не відкрито не говорять. і так далі, тому. І <Для DansF años> так, кроки, які здійснені вже цією адміністрацією, вони фактично закривають проект Росія, Ну, плюс ще Україна б'є по нафтогазових, по терміналах. От вчора, до речі, залетіло в топсе вже в день, буваю. Хто міг бачити, вдень фактично залетіли, вони нічого з тим не змогли зробити. Один дрон залетів по терміналу. І це все працює так. І дивиться, американці жодного слова ж нам не говорять, я Підкреслю жодного слова туди вже залітає, сюди вже залітає. Новоросійськ, там де є каспійська транспортна система, яка належить американцям у більшості випадків. І а, о, нехай там Венс говорить, що зговорим задоволене, незадоволене нас це не повинно турбувати. Це їхні внутрішні ігри в Сполучених Штатах Америки. Венс, що демонструє лояльність Трампу, ну нехай він там, як в тому анекдоті, і виговорить. Ми повинні розуміти, що ми повинні концентруватися на конкретних речах, які дозволяють нищити економіку Росії. А це відбувається достатньо в, в активній стадії. Воно проходить росіянам виходу просто не буде. А от і вони і так ламають в дійсності російську економіку, фактично російську державу. Так вони не дуже хотіли просто до Росії, це безумовно. ну я маю на увазі американці. Вони завжди хотіли її зберігати. Але інтереси нафтогазового бізнесу тут переважають бажання знову зберігати Росію в такому вигляді, який є. Так що не треба дивитися, що вони говорять. Треба дивитися, що вони роблять. А вони роблять, Ну. Дуже корисні в дійсності речі. Так, вони захищають свій інтерес, але ми знаходимося в цій арбіті, в арбіті яка дозволяє теж вирішувати наше питання. І тому це те, що говорить Трамп про кордони 91-го року, і трохи більше. Не знаю, що він має на увазі. Там да це це нагороди там, на, на помідорчики, чи на чи, чи, чи на кабачки. Я не знаю, що він має на увазі, але це. Це це вже реалізується. А те, що вони там розмовляють про щось там, подобається, не подобається. На, на Трампа тисне порядок денний. тисне порядок денний республіканці тиснуть. Ми погано виглядаємо. Трамп не виглядає сильним лідером. Це щось не дуже схоже на магу там Мейкамерика great again все, все дуже добре. Тільки щось перед росіянами багато цих тим більше ця от історія. Коли американські солдати стелили цей килимчик перед е, е, путіним, вона ж теж пройшла не непоміченою для американців і республіканського електорату. Щось так це не дуже знаєте виглядало. Коли американські солдати п'ятою точкою кверху е, бігали на цих на, на перед килимком перед Путіном. До речі, китайці, якщо ви звернули увагу цю історію, вони так не робили, У них Спеціальна там машинка була, на якій намотувався цей килимчик, да і вони його, якщо потрібно, ну просто машинку привизали. Треба було там не солдат ганяти, не, не знаєте, не, не, не какам до, до верху бігати перед путіним. Ну показали, як воно є. Тому така така, така от ситуація, яка складається для американців. Тому ми повинні спокійно на це. Спостерігати і ну і дивитися на їхні розборки, які нас в принципі не повинні цікавити. І а, для нас більш важливе те, що президент заявив, що відкривається експорт зброї. Це дуже гарний гарний крок. А, дозволяє створювати теж важелі тиску і взаємозалежності зі сполученими штатами Америки і європейцями в першу чергу. І дозволяє переходити в більш практичну площину щодо перемовного процесу вже. Безпосередньо з Європейським Союзом. Ну, от дивіться, на Данією вже там другий день якісь невідомі дрони літають і зупиняють ці е, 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 аеропорти і кудись зникають. Це підозри, що цих кораблів, е, точніше суден, які з так званого тіньового флоту вже злітають, да? які за дивним збігом обставин проходять через Данську протоку. Тобто, це нам тут ще росіяни що допомагають теж активно. Щоб швидше приймали Україну в ЄС, брали на фінансування нашу армію, фінансування багато витрат, які нам потрібно після війни. Так а далі ви вже вирішуєте за своєю угорщиною, там словаччиною, всі іншими. Це вже, це вже будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Про смерть Росії ви згадували, ми про це ще поговоримо. Я лише скажу, нагадаю нашим глядачам, що в Траса Загороднього є курс жорсткі перемовини маніпуляції тиску та захисту. Це курс для тих, хто хоче досягати успіху. У перемовинах. Ви знаєте, ми з трасом про перемовний процес постійно говоримо, Він часто розповідає про нюанси, певні про аспекти. Тому, якщо когось із вас цікавиться тема, тому що зрозуміло, що перемовини. В тому чи іншому їхньому прояві вони відбуваються не лише між політиками і між делегаціями, а й в звичайному буденному повсякденному житті. Тому траса є 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Тарас загалом говорить постійно про те, що 95% людей піддаються маніпуляціям у переговорах, і що навіть цього не помічають. Тому в описі під цим відео є посилання. Ви можете перейти на сайт. Якщо вас цікавить ця тема, читайте, ознайомлюйтесь і записуйтесь. Повертаючись до нашої розмови, пане Тарасе, ви згадували про дрони. Зокрема, ось буквально зараз, поки записуємо нашу розмову, з'явилася інформація від західних ЗМІ про те, що Польща готується збивати російські дрони над Україною без попередньої. Згоди НАТО, чи ЄС це це хороший знак, це хороші новини. Тут лише напевно питання: чи дійсно це можна, чи юридично це дозволено, і чи дійсно наважиться на це Польща, а чи юридично дозволено? Це ж Україна повинна сказати. Без, так, ми не проти. Без, ні, я маю на увазі, чи може Польща як країна НАТО без згоди. Може, інших. може, може, може. Ну, ну дивіться, наприклад, є така країна, як Туреччина, член НАТО, mm -hmm. ну вона ж веде війну в Лівії, да? Тут же ж питання mm -hmm. в тому, ми говоримо: ми беремо це на свій страх та ризик, ми робимо це. І ми, і ми, і ми вас не питаємо про захист, наприклад, по п'ятій статті. Як це робить Туреччина? Або в Сирії вони ж воюють, воюють. А, і так далі. Так і тут Польща скаже. Тобто, блок НАТО, це не означає, що. Ну тобто, там є юридична така лазівка, яка дозволяє кожній країні приймати теж рішення відповідно до своїх інтересів. Якщо будуть збивати, ну так нехай збивають. Тобто, тільки вони говорять: ми це робимо, наприклад, на наш там страх та ризик, припустимо. Ну, коли Україна поряд українська армія, всі сміливі стають. Ви ж повинні розуміти, да ну, тому, що, тому, тому що тому, що розумієш з Україною якось веселіше там, да і ми тут безпечніше, стаємо. більш впевнено себе не да, Так, і більш безпечно. і Тому ну нехай робить це. Це дуже гарний, в дійсності Крок це знаєте, це злам психологічного бар'єру, який завжди існував в країнах НАТО стосовно стосовно того, а як діяти превентивно. Всі ж бігали і були впевнені, наприклад, що США їх завжди буде захищати. А США сказали: Ні, ні, давайте. Ви будете теж будете дорослими, будете мислити іншими категоріями. Ми готові вас підтримати зброєю, якщо буде дуже така спека будемо вас підтримувати, але якісь дріб, знаєте, не турбуйте нас по дрібних питаннях, називається в даному випадку, і тому це дуже добре, якщо вони так зроблять. Якщо поляки, це означає, що, наприклад, можуть над Кринем і Балці більш бути активними, ось ну, за допомогою теж України. Якщо вони там, наприклад, не можна там вести перемовини. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, щось стоїть в Калінінграді, якщо ви не хочете то бити, ну можете ж заплющити очі на 5 хвилин, коли буде пролітати українська ракета. Ну вимкнули, не побачили, от пролетіла, наприклад, прилетіла куди потрібно, якщо що, взагалі Польща тут не до чого. От можна ж таке зробити, можна. Тобто, тут можуть бути різні конфігурації. ось, і, і так далі. Так що це дуже добрий знак. Це означає, що цей військовий союз, Польща, України, Країн Балтії, Північної Європи та Румунії, він набуває зовсім інших рис. більш самостійний і може більш дієвий ніж взагалі блок НАТО. Так, так вони не обов'язково повинні виходити НАТО, але ніхто не заважає ну, там, укладати двосторонні, наприклад, союзи і взаємодіяти на рівні армії. На сам кінець про смерть Росії пропоную на цьому на такій хорошій ночі і, і закінчити. Колишній гауляйтер Донецька Губарєв каже про те, що цитую можливість закінчити СВО перемогою Росії від перемогою Росії відсутня положення Патове і фактично є поразкою. Так, пане Тараса, давайте кілька слів про те, що там на Росії несу Наскільки... чудово чудово. Нехай говорить, і ми знаємо, хто винуватий в цьому. винуватий Путін. І тому треба розібратися з Путіним у всі всій армії, там, яка потерпіла поразку, можуть йти на Москву і влаштовувати гарну громадянську війну. Це дуже добре в дійсності настрої. Повинні розуміти, що чому от Путін не може зупинити війну, а тому, що якщо він зупиняється, явна поразка, явна поразка це означає, що вони будуть знаходити винуватого. А винуватим буде звичайно в Москві. Тому що от солдати, які сидять в окопах, їм же розповідають, що ми перемаг... вони перемагають, що все йде по плану. Вони ж там новин не читають багато чого там. Да? А тут раптом їм розповідають, що все зупинилося. Говорять, ну як, ми ж їх не добили? Да? Не добили. Хто винуватий? Винувати, звичайно, хтось всередині країни. Це абсолютно та сама історія, що склалася в... з Німеччиною після Першої світової війни, коли. Союзники зробили велику помилку, коли не окупували Німеччину, і німцям не було зрозуміло, що вони програли війну. А потім генерали почали говорити, що не вони програли війну, а це були політики. А от це був ніж спину. Потім прийшов Гітлер до влади і пояснив, хто наніс ніж спину, і почалася нова війна. От і все. Дякую, Тараса, за цю розмову, друзі. Моя подяка вам за те, що нас, дивитесь нас, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб канал. Якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. І я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.